Написані тишею фрази, відлуння розмитих слідів. У них залишились образи на те, що не чув, а почути хотів. Небачене і непочуте. Чекання також має зміст. Так є, не повинно так бути. І піки мовчання продовжують ріст. Уяву загострює тиша, колючі у цей час думки. Відбитки. Відбитки залишать примарні фрагменти, кати. Без змоги кудись відпустити усе, що не має контролю. Попрошу ніколи не лити у чаші чекання вміст болю.